Всім доброго раночку. На кухні кавардак. Кавардак. Сидіти. Ванесочка так гарно прибрала вчора у хом'ячка свого мишка. Каже, не називай мені мишкою. Ну, то й хом'ячок. Ось зараз Ванесочці треба сніданок до школи. О, десь вже каву попила. Тут порцеляна. Бо я кажу, диви, Ванесочко, який воно має звук. Не, зовсім не такий, як інше, інші тарілки, інший цей, тобто матеріал, а оцей прям цей порцеляна. Кавуська отак. Бачите, як я елітно п'ю. Як Ванеса каже, естетик. <laughs> Ось зараз їй. Каже, я все з'їла. То, що я їй дала, я все з'їла. Мама передала знову паштет, я їй намастила два кусочка пирога і все. З фруктів вже нічого не давала. Каже, я все з'їла. Кажу, тобі ще треба щось було, ти наїлася чи ні? Каже, та, я наїлася, я не була голодна. Вчора багато посуди перемила, ці, цілий мивальник, і ще оце от лишилося. Я вже потім ще, знаєте, почала якби збирати, то все трошки підбирала, вже то лишила, вже не мала сили. А ще отут все зробити порядок, то все вже сьогодні, бо сьогодні не йду на базар. Сьогодні свято трьох святих Григорія, Івана, Василя. Тому хто в мене з глядачів носить таке ім'я, вітаю вас. Хай все у вас вдається, здоров'я міцного, хорошого такого і миру. Боже, який бардак. Йой. То страшне. Я вже кажу, треба прибирати. Напевно, вже сьогодні це приберу. Мене сучки не буде. Приберу. Дещо полишається, дещо прибираю, тому що вже було гарно. Я така розкачувалася, розкачувалася і забула, що я зранку маю сирники посмажити Ванесі на сніданок. Вже, як то кажуть, година на підході, а я, а я тільки собі це нагадала. Сковорідку дістаю. О, хай розігрівається. Так, а я буду формувати, формувати сирнички. То сюди борошно, борошно, борошно.
Є. А зараз швиденько. Все. Вже сформувала, вже навіть перевертаю. Класно. Дивіться, які красиві. О. Це була прибиральниця, не всі здали гроші, знаєш, ще. А вона до дітей їде, знаєш, та й дала вже свої, а мені вже там то здадуть. Так теж здають, написала, знаєш, в групі, здавайте гроші. А вони такі, хтось здає, хтось не здає. За одного вже здала була ем, за, за минулий місяць. Кажу, давай гроші, бо тому що я за тебе здала вже за два місяці мені винні. <clears throat> Так і нема. Вже не злізу, як то кажуть, а що? Не банкомат. Чекай, що ти... Ага, зараз тобі проціджу. Все я знімаю. Вони якісь мають свій бізнес, ну та я розумію, бізнес там не пам'ятаєш, але я теж не можу пам'ятати за всіх. Якщо ми вже домовились платити прибиральниці, то значить треба здавати гроші. Якщо я ще нагадала, ну то якщо в тебе є Viber, ну то прошу сходити у Viber і читати і дивитися. Там ж не просто так пишуть. Тут щось досмажується. То ванесочці. Угу.
Дякую.
Смачного. Дати сметанки там з боку.
Угу.
Так, і можна ще трошечки ту сметанку, так я роблю, поцукрувати. У мене згущенка закінчилась просто.
Так.
Все, смачного.
Дякую.
Так, прибралася, прибралася, прибралася тільки робити порядки. Одним словом, це все, це все, це все. Е, маю ось таку, ось таку, ну, на, на не драчка така, щоб драчка, але вона щось таке має, що гарно вона вимиває. Хочу ще перейтися ті а, полочки, ті хоча б дверка помити і отут прибрати, так як я казала. Все, приступаю, бо мамі сьогодні день народження, от зараз траля-ля, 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 кажу, мам, давайте, тому що я ще маю купу роботи, бо лишилася в хаті, на роботу не пішла, привітала її, трошки поговорили і все. І тепер до роботи.
Тривога була десь так до півгодини і вже, слава Богу, нема. Ручки. Ручки є вже в рукавичках. Олія. Олія зараз дешева, хто не знає. О, тут, бачите, дивіться, можна мишей запускати. Ну, одним словом, поняли. Тут все треба робити порядок. Тут досипати. Ой, Боже, як мене тут давно не було. О, ту олію треба Роману віддати. Він купив рафіновану олію вже дуже давно, ну, коли ще ми, як то кажуть, були разом. От. Тут ще сіль є. То він купив ту олію. А й діти практично її не їдять, я її практично не їм. Я люблю олії такі більше на чомусь, вона така просто не рафінована. І треба йому віддати, може, де якийсь там буде квашену капусту їсти з тою олією собі заправить. Все, поїхали. Все, мої хороші, прибрала. То лишилися контейнери для мами. Мама там мені передавала всяке таке їсти. Одним словом, продукти якісь. Тут перемила, тут все вимила, тут все повимивала. Я тільки вже в середині нічого не мила, там горнятка не забирала. Це помила, це помила. Одним словом, це помила. І ще підлогу теж так само стерла. Тільки ще ось тут не прибрала, отут каву я пила. Між іншим, як то кажуть, але не, не допила. Словом, порядочок. Все, треба зараз поїсти і... бо хочу на п'яту годину йти в зал. Смачно? О, ти руками їш, так?
Угу.
Приготувала відбивні. Хто слідкує за моїм кулінарним каналом, той вже знає, що є такий класний рецепт відбивних.
От вона злазу доїдаю.
Так?
Так, всі відбивні. Я візьму ігру.
Та, бери огірочок.
Mm.
Діточкам поставила от в такі тарілочки. Помідорчик, ну я собі просто більше. Файно?
Угу.
Ванеса сьогодні голова боліла. Дала їй нурофен, сироп, а там якраз знімає головний біль. Ванесочка поспала. Потім вже як встала, я зробила їй чайочок з імбирем і з молочком. І Ванеса вже змогла робити уроки. Хто вже забирає новорічні прикраси з столу, ялинку розбирає, бо Ванесочка не хоче, щоб розбирались. А, ну, бо це гарно, я розумію. Але вже те якби пора, коляда вже закінчилася.
Ну, це буде що зберемо.
М-м.
Зараз зелено вже.
Відбивна соковита. Зайдіть до мене на, на мій кулінарний канал. Моя кулінарія називається. Там є рецепт відбивних. Неймовірно смачно, соковито. І я вже декілька разів оце відбивні так роблю. Раніше так не робив ніхто, ні моя мама не робила, ніхто. А оце я побачила в YouTube каналі, ну там, в Ютубі.
Питала мене.
Реально смачно.
Та й я промовляю смак інших відбивних, тому вони були інші за смаком. Ті смачніші.
Мм. Смачний.
Угу.